Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, підтримуємо відео лайком. Ну і в описі під цим відео є телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2024 року. І сьогодні вже я назбирав AVACOIN 405 708 монеток, і їх можна обміняти на 1 грам золота. Ну а 1 грам золота вже вивести на Binance, точніше в USDT. І зараз подивимося, чи дійсно все працює і чи спрацює саме цей вивід. Отже, натискаємо на ось тут на долар справа. І для початку нам потрібно обміняти ці монетки. Натискаємо на Collected Gold Dust. Далі 1 грам, 2 грама. Так, натискаємо Swap. Все обміняли. Виходимо назад. Що в нас по монетах? Так, дивимось, баланс не обновився. А, ось воно, є у нас баланс 67 USDT. Так, ну і давайте спробуємо тепер вивести. Мережа BEP20 USDT. Так, тут ми вставляємо адресу, я вже її скопіював. І натискаємо Withdraw Active Balance. Так, вроді все вірно. Натиснули. Так, що в нас показує Wait. Почекаємо. Ну, скільки часу приходять ці кошти, я сказати вам не можу, тому коли кошти прийдуть, я скріншот обов'язково виставлю в свій телеграм-канал. Тому підписуємось обов'язково там, підписуємось обов'язково на YouTube. І, звичайно, не пропускаємо таку можливість поклацати по екранчику і вивести ці кошти. У мене вийшло там приблизно трошки більше, ніж 10 днів, але це за допомогою рефералів. Самому потрібно порахувати, скільки це там виходить. 7500 дається в день, тобто 10 днів це 75 тисяч. Приблизно біля 2 місяців. Але якщо з партнерами, можна, наприклад, зробити аккаунт дружини, мами, дітей і за допомогою цього натапати швидше. Ось дивимось, є партнерська програма тут.
Відкриваємо деталі і дивимося. Якщо просто перший день наклацати там 7500, отримуємо 1000, далі 2000, 5000 і до 15 тисяч за кожного реферала можна отримувати в монетках. Тому не пропускаємо таку халяву. Виводи, я бачив, в телеграм-каналах є. Буде мій вивід, я обов'язково скидаю скріншот. Пам'ятайте, що інвестуємо лише те, що можемо дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте